Фестивальна осінь завітала до Львова. Окрім літературних та театральних, у місті Лева відбуватимуться й музичні фестивалі. Європе... Єврейські та французькі мелодії можна буде почути у Львівській філармонії.
Міжнародний місток співпраці між різними народами. Так у Львівській філармонії називають два музичних фестивалі, якими житиме місто Лева цієї осені. Фести присвячено єврейській та французькій культурам.
Зараз, презентуючи ці два фестивалі, ми хочемо це підтвердити, що Львів нічого не втратив, а навпаки, з часом він здобуває свій новий культурний шарм, своє нове культурне лице.
Культурне обличчя Львова представлятиме фестиваль єврейської музики. Цьогоріч він відбуватиметься уперше і складатиметься з чотирьох концертів. Перший з них лунатиме у стінах Львівської філармонії уже завтра. Родзинка фестивалю – приїзд Леопольда Козловського. Останній клезмер Галичини, саме так називають дев'яностоп'ятирічного маестро. Родом він з Перемишлян та в Україні виступатиме вперше.
Є дуже багато єврейських композиторів, які представляються як італійські композитори, як американські композитори, як французькі композитори, але тільки не як єврейські композитори. Є дуже багато виконавців єврейської національності, які славлять свій народ і славлять і є, скажімо, народилися і виросли і вчилися у Львові.
Інший фестиваль присвятили Франції.
Нам бракує, мабуть, як завжди, хоча вже не весна, але нам бракує шарму, нам бракує шершеляфам.
Лише паризька та московська публіки чули ті мелодії, якими уже наприкінці вересня насолоджуватимуться львів'яни.
Зі мною чудові музиканти.
Замечательные со мной исполнители, и я решил, что я вообще не буду играть первый концерт открытия, не буду играть сам, дам возможность.
Я вирішив, що не буду грати перший концерт відкриття сам, а дам можливість, щоб публіка пізнала молодих виконавців.
Фестиваль французької музики присвячений сто п'ятдесятиріччю від дня народження відомого імпресіоніста Клода Дебюссі та сторіччю від дня народження композитора і піаніста Жана Франсе. Наталя Іскра, Вадим Дмитрів, програма «Репортер».